Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Осінь – саме час садити дерева. Сьогодні покажу, як я саджу вишню не просто в землю, а з торф'яним субстратом ВорміФарм. Бо звичайна земля – це просто ґрунт, а от ВорміФарм – це вже цілий біобустер для коріння. У мене під старою вишнею насіялось багато молоденьких вишеньок. Зараз буду їх пересаджувати. Спершу викопую вишеньку. Робимо класичну посадкову яму, глибоку, щоб корінню було де розвиватись. І тепер головний інгредієнт. Ось він, ВорміФарм. Торф сімдесят відсотків, біогумус п'ятнадцять відсотків, сапропель п'ятнадцять відсотків. Змішуємо його з землею у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Дивіться, як структура не сухий пил, а живий, вологий, трошки липкий ґрунт. Оце і є ознака біогумусу. Тут живе мікрофлора, що реально оживлює землю. Коріння розправляємо, засипаємо сумішшю, половина землі, половина ВорміФарм. Така комбінація створює ідеальне середовище. Повітря є, волога тримається і жодного ризику пересихання чи закисання. Коротше, для коріння це як поселитися не в гуртожитку, а в новій квартирі з ремонтом. Після посадки обов'язково добре пролити. Субстрат утримує вологу надовго, тому навіть якщо тиждень не буде дощу, коріння не просохне. У складі є кальцій, магній, сірка, бор, цинк, мідь. Усе, що треба молодому дереву для старту. І що цікаво, мідь працює як природний фунгіцид, тож ніякої гнилі, ніяких грибкових хвороб. От і все, дерево посаджене, волога збережена, поживні речовини є, а навесні ця вишенька стартує з подвійною силою. Якщо садите восени, обов'язково спробуйте такий спосіб. Змішуйте ВорміФарм із землею п'ятдесят на п'ятдесят і побачите, різниця буде помітна навіть неозброєним оком.
Підписуйтесь, друзі, бо далі буде. Покажу, як цією ж сумішю підживлюю весною старі дерева, щоб вони омолоджувались. А зараз хай ваші вишні укорінюються, а не засмучуються. Отже, ВорміФарм – живий ґрунт для живих садів. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!